Доброго ранку, мої дітки, мої любі хлопчики і дівчатка.
Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую послухати і вивчити вірш, який написала Марія Познанська. Це українська поетеса. А віршик називається «Куди не глянемо». Малята, будь ласка, послухайте його уважно. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо, пожовк від сонця, зелен луг, пожухли мальви квіти. Малята, скажіть, а що можна побачити навкруги? Навкруги можна побачити, як відходить красне літо, як від сонця пожовтів зелений луг, як відцвітають мальви квіти. Дітки, а чому пожовк луг? Пожовк від сонця, зелен луг. А які квіти пожухли? Пожухли мальви квіти. Малята, а як ви розумієте слово пожухли? Пожухли – це значить втратили блиск, яскравість, потьмяніли. Дітки, я пропоную вивчити цей вірш разом зі мною. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо, пожовк від сонця, зелен луг, пожухли мальви квіти. Давайте повторимо ще раз. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо, пожовк від сонця, зелен луг, пожухли мальви квіти. Молодці, малята! Дітки, розкажіть цей вірш вашим батькам. Вони вас із задоволенням послухають. Ось і завершується наша з вами зустріч. До побачення! Гарного вам дня!